Головні події п'ятниці двадцять сьомого березня очима журналістів знакових новин до вашої уваги. У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Випадково, обстрілюючи місто, бойовики пошкодили газопровід. ОснащенІ От І До в Україну привезли військове спорядження з Чехії. Думка змінилася. Українці розказали, кому з політиків довіряють сьогодні. Бойовики влучили в газопровід на Луганщині близько одинадцятої години вечора. Бандформування обстріляли місто Золоте, яке розташовано на лінії розмежування вогню, і розбомбили газопровід. Ні постраждалих, ні загиблих внаслідок обстрілу немає. Газопровід перекритий, без газу залишаються чотири тисячі абонентів. Зараз на місці події працюють ремонтники. Місто Золоте бойовики обстріляли з гранатометів у районі окружної дороги, куди періодично заїжджають з легкою артилерією на автомобілях.
Ціль гранатометників – блокпост українських силовиків. Однак гранати влучили в газорозподільний пункт газопроводу, що неподалік, приблизно за пів кілометра від мерії міста. У результаті газорозподільний пункт було пошкоджено, спалахнуло полум'я, яке через деякий час саме погасло.
Вже від систематичних обстрілів потерпає і Донецька область. Бойовики постійно обстрілюють Маріупольський напрямок і прилеглі до нього райони.
На Донецькому напрямку о двадцятій сорок п'ять злочинці вели вогонь із сто двадцятиміліметрових мінометів по наших позиціях поблизу Славного. Також зі стрілецької зброї гранатометів бойовики обстріляли Піски. На Маріупольському напрямку бандформування також застосували сто двадцятиміліметрові міномети. З двадцять другої п'ятдесяти п'яти і майже до першої години ночі противник завдавав ударів по Широкіне. Після опівночі на Луганщині бойовики зі стрілецької зброї вели вогонь по нашому опорному пункту в районі селища Сокольники.
Попри постійні обстріли українських позицій терористами, так зване керівництво Д Н Р звинувачує Збройні сили України у порушенні мінських домовленостей. Так званий заступник командуючого корпусом Міноборони Д Н Р Едуард Басурін на брифінгу повідомив, що українські військові стягують важке озброєння у зону безпеки. В той час, як місія О Б С Є підтвердила, що важке озброєння української армії відведене з тридцятикілометрової зони і знаходиться на місцях. Яна Курченко, «Соціальна країна». Вбивцю офіцера С Б У спіймали. Про це повідомив сам Петро Порошенко на своїй сторінці у соцмережі. Особа, що підозрюється у вбивстві Віктора Мандзика, намагалась нелегально перетнути державний кордон. Там його і затримали. Операція триває. Усі, хто був причетний до вбивства, будуть знайдені і покарані, сказав президент. Нагадаю, двадцять першого березня на одній з вулиць Волновахи був розстріляний співробітник С Б У з автоматичної зброї.
В Україну прибула перша частина гуманітарної допомоги від Міністерства оборони Чеської Республіки. В аеропорт Бориспіль доставлено понад десять тисяч найменувань військового спорядження. До Києва також прибули представники компаній та підприємств, які представляють чеський військово-промисловий комплекс. У рамках двостороннього форуму представники України та Чехії обговорили питання подальшого військово-технічного співробітництва.
Ось такий військовий черевик, вироблений у Чехії, не має аналогів. Він здатен захистити бійця від наслідків підриву протипіхотної міни із масою вибухової речовини до тридцяти п'яти грамів. Склад матеріалу підошви – секрет чеського виробника.
Эта подошва абсорбирует девяносто девять процентов взрыва. И вот этот один процент, который входит в ботинок, я не буду говорить, что сто процентов дает стопроцентную гарантию, что не будет никакого, просто что не утерпит. Может быть, ему ногу сломает, может быть, выйдет, но сто процентов ему спасает то, что не потеряет ногу.
Такі зразки захисного взуття поставляються в кілька країн НАТО. Пара коштує близько двохсот євро. Виробники пропонують широкий асортимент взуття і готові співпрацювати з Україною. Чекають на конкретне замовлення.
Украинские вооруженные силы должны сказать, да, мы должны <clears throat> позаботиться о наших солдатах и должны им дать, <clears throat> если просто хотим, чтобы они э, теряли свою жизнь, мы должны им дать условия для того. Просто они, да, они могут в кроссовках вот там э, воевать, но это, извините, это просто не, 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 не культурно, неадекватно.
Чеські виробники презентують широку лінійку військового спорядження. Це бронежилети шостого покоління, новітня форма, пошита із тканини мембранного типу, засоби індивідуального протихімічного захисту.
Вот здесь индикатор. И вы знаете, как влага э, внутри фильтра поменяет цвет. На голубой, это белый, возможно использовать. Голубой невозможно. Но э, что у нас тоже э, срок годности двадцать лет. двадцать лет на эту фильтрующую коробку. Тоже на противогаз.
Під час форуму з питань оборонного співробітництва представники України та Чехії обмінялися досвідом і домовились налагодити співпрацю оборонно-промислових комплексів обох країн.
We are ready to offer
Ми готові запропонувати українській стороні кілька проєктів. Вони стосуються військової підготовки та співпраці між військово-промисловими комплексами двох країн. Ми знаємо, що Україна також може зробити нам цікаві пропозиції.
able to offer us many things.
У цьому році Президентом України, Радою безпеки і оборони України, парламентом і урядом України вжиті безпрецедентні заходи щодо фінансування потреб оборони.
That uh, this year, the President of Ukraine and the Council of National Security and Defense of Ukraine and the Parliament of Ukraine uh, has conducted an unprecedented actions so as to uh, provide financial support uh, to the armed forces of Ukraine.
Нам виділений ресурс більше сорока чотирьох і шести мільярда гривень. І зараз стоїть задача оперативного заключення контрактів На модернізацію, ремонт озброєння, на закупівлю необхідного майна.
We have received over forty-four billion Ukrainian hryvnias
Українська та чеська сторони надалі вестимуть переговори у п'яти напрямках. Вони передбачають налагодження співпраці між двома країнами у військово-політичній, військово-технічній, медичній та логістичній галузях. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Покінчити з напівлегальним бізнесом, який нині процвітає у лікарнях країни, пообіцяв міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. Мова йде про так звані благодійні фонди, які пацієнти лікарень у добровільно-примусовому порядку мають поповнювати своїм коштом. Та нескромні пропозиції купувати у лікарнях медичні картки встановленого зразка. При цьому розрахунки здійснюються готівкою, просто у кабінетах, без будь-яких чеків. За словами міністра Квіташвілі, вже наступного тижня у парламент будуть внесені зміни до законодавства, які мають таку систему припинити.
Те изменения в законах, которые мы будем подавать на следующей неделе в Раду, дают возможность легально зарабатывать деньги больницам, то есть легализовать те доходы, которые сегодня неформальные. Это все будет уже под, скажем, легальным куполом, и поэтому все остальные, потому что сегодня что-то назвать нелегальным невозможно из-за, из-за того, что то, что не запрещено, позволено. Но это в обход э, финансовых э, источников, которые должны облагаться налогом, которые должны вкладываться в развитие медицины, поэтому очень скоро законодательство это все будет регулировать.
Офіційно у відставці голова Вищого адміністративного суду України Олександр Нечитайло сьогодні зранку особисто підтвердив, що покидає свій пост. На цій посаді він пропрацював вісім місяців. До кінця терміну правління йому залишалося ще два. Своє передчасне звільнення вже колишній голова пояснив тим, що на наступному тижні вступає новий закон України про судоустрій і хоче, аби його очолив суддя, у якого буде більший термін на реформи судоустрою. У понеділок судді зберуться знову, аби обрати серед кандидатів на вакантне місце. Остаточно назвати ім'я нового голови Вищого адміністративного суду України обіцяють в середу. Сам Нечитайло заявив, що якщо судді підтримують його кандидатуру знову, то не відмовиться від посади.
Тому я надаю таким чином право будь-якому обратися головою Вищого адміністративного суду, щоб саме новий вже голова Вищого адміністративного суду здійснив всі повноваження по новому закону. Якщо колектив бачить і оцінив результат тієї роботи, яка була здійснена на протязі, коли я знаходжусь на цій посаді, я вважаю за необхідним видвинути мою кандидатуру, тоді я буду дійсно балотуватися.
двадцять восьмого березня набирає чинності закон про забезпечення права на справедливий суд, який визначає механізм люстрації суддів. Він почне діяти, як тільки в Україні буде наново сформована Вища рада юстиції і Вища кваліфікаційна комісія суддів. Напередодні Україна отримала висновок Венеціанської комісії щодо цього документу. На думку експертів, в цілому закон позитивний. У ньому йдеться про необхідність зменшення ролі президента і Верховної Ради у формуванні суддівського корпусу. Відтак, шлях до завершення судової реформи буде довгим і тернистим. Потрібно пройти оновлення суддівського корпусу та затвердити зміни до Конституції і усіх законів, що регулюють судочинство.
Треба реформувати, з одного боку, позбавлятися тих суддів, які недостойні працювати в цій судовій системі, не мають ані честі, ані гідності. З іншого боку, треба абсолютно захищати тих суддів, які є справедливими, компетентними і незалежними.
Я думаю, що як тільки запрацює Вища рада юстиції, ми побачимо величезний відтік кадрів судової системи. Тут дуже важливо оцей громадський контроль, щоб він е, був, і е, прискіплива увага засобів масової інформації до формування суддівського корпусу. Якщо він буде знову відбуватися за політичними, е, ну, за критерієм політичної лояльності, як це було весь час практично в час правління Януковича, то я думаю, що судова реформа не дасть абсолютно нічого.
Європа не поспішає відкривати двері українцям. Безвізовий режим для наших громадян поки що залишається тільки мрією. На шляху імплементації угоди про асоціацію з Євросоюзом Україні потрібно вирішити низку спірних питань. Внести зміни на законодавчому рівні стосовно захисту персональних даних, боротьбою із злочинністю тощо. Але найбільше масла у вогонь підливає конфлікт на сході країни. Експерти та представники влади шукали вихід, аби безвізовий режим став реальністю, а не мрією. Подробиці знає Анастасія Остроушко.
Доля безвізового режиму з країнами Євросоюзу для українців вирішиться в травні на саміті Східного партнерства. Вердикт залежатиме від висновків експертної комісії, яка наразі активно працює над цим питанням. Проте дипломати вже зараз ставлять під сумнів запровадження безвізового режиму. Як заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін, країни Євросоюзу непокоїть події на Донбасі, зокрема відсутність контролю України над власним кордоном.
Політична складова, зокрема війна на Сході і страх Європейського Союзу перед міграційними і безпековими оцими процесами, вони можуть зіграти таку свою погану гру з Україною.
Political side of it, and in particular the war in the East and fear of uh, European Union to migration risks, this can play a negative um, role in Ukraine.
І, по суті, це буде ще однією перемогою Путіна. Це буде одна з ключових помилок Європи, яка тим самим ще раз засвідчить в такому випадку, не надаючи політичний сигнал Україні про безвізовий режим, що це ваша проблема.
Again, showing its proper I think that if uh, there will be, you know,
Втім, за словами Ірини Геращенко, саме запровадженням безвізового режиму Європа може довести свою солідарність із Україною. Офіційний Київ вже затвердив низку необхідних змін до законодавства. Залишилось удосконалити закон про біженців, трудовий кодекс та реформувати правоохоронну систему.
Безвізовий режим – це не просто собі подарунок, який ми хочемо отримати від Європейського Союзу. Для того, щоб отримати його, ми маємо продемонструвати, що ми є безпечними для Європи. В першу чергу має бути розуміння того, що наша система правоохоронна є надійною.
Проблема в тому, як модернізувати правоохоронні органи, щоб зняття візи не створило додаткових проблем із організованою злочинністю або нелегальною імміграцією в країни Європи.
Також потрібно подбати і про захист персональних даних.
Окрім біометричних паспортів, все ще залишаються питання, пов'язані з захистом персональних даних. Також зверталась увагу на те, увага на, на те, що необхідно, на думку експертів Є С, удосконалити процедуру зміни імені фізичної особи внутрішнього паспорта, зробити його захист більш таким надійним.
Отже, аби рішення саміту було на користь України, владі потрібно добре попрацювати і до кінця квітня виконати всі необхідні зобов'язання для отримання безвізового режиму. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, Соціальна країна.
Крим – це Україна. Сувенірні марки з таким написом презентували сьогодні у Києві. Громадські організації «Пошта Майдану», Таврійська гуманітарна платформа та Координаційна рада переселенців з Криму присвятили цю подію річниці ухвалення Декларації О О Н про територіальну цілісність України. На марках зображені знакові місця півострова, зокрема Північно-Кримський канал, битва за Кафу на чолі з гетьманом Сагайдачним, собор князя Володимира у Севастополі. Центральним із художніх образів, створених харківським митцем Римою Рибкою, стало зображення спільної колиски народів, які проживають у Криму. Марки можна буде придбати, придбати кожні вихідні на Майдані Незалежності. Також їх можна замовити на відповідних сторінках Пошти Майдану у соцмережах.
Оскільки, скажімо так, Укрпошта – це, знаєте, така бюрократична структура, у них тривалий термін випуску марок, у них тендери, у них все, вони, на відміну від окупанта, який зробив ці випуски буквально за місяць, збирається випустити тільки в цьому році. Пошта Майдану, вона більш мобільна, вона має можливість впродовж тижня затвердити марки і випустити їх і почати поширювати.
На мой взгляд, мы должны напоминать сами себе о том, что Крым рядом, он недалеко, и Крым является частью Украины, и именно это будет помогать нам мобилизовать все силы, энергию общества для возвращения Крымского полуострова.
Український боксер, інтерконтинентальний чемпіон у важкій вазі за версією W B O Олександр Усик невдовзі захищатиме свій титул. У майбутньому поєдинку його суперником буде росіянин Андрій Князєв. Бій відбудеться у Києві, у столичному палаці спорту. Ну а обидва боксери напередодні зустрілися з пресою і розповіли про свої очікування. Серед запрошених була і наша знімальна група. Інтерконтинентальний чемпіон у важкій вазі за версією W B O кримчанин Олександр Усик захищатиме свій титул. Суперником українця стане росіянин Андрій Князєв. Обіцяють, бій буде цікавим і неполітичним.
Бокса, ничего другого не будет. Будут выходить ребята в ринг, которые умеют боксировать. Спортсмена путь, спортсмена путь — это выигрывать и прославлять свою державу. Все, другого никакого боя не будет. Абсолютно верно. Никакого политического боя не будет. Андрей не политик, я не политик.
Суперник Олександра, росіянин Олексій Князєв, зізнався, в українську столицю їхав без страху, пропаганді не вірить, а хунту в Києві так і не знайшов.
Хорошо, что я телевизор не смотрю просто, мне его нет.
На прес-конференції український боксер розповів, як і раніше живе у своєму рідному Сімферополі разом з родиною. Три місяці тому чемпіон втретє став татом.
В Симферополе ничего не смущает, все хорошо, вожу дочку в садик, э, гуляю с сыном на улице, хожу в свой спортзал, хожу по городу, все хорошо, так же, как и было.
На адресу Олександра Усика часто звучить негатив через те, що український спортсмен – частий гість кримських спортивних змагань. Чемпіон пояснив, для нього це просто спорт і можливість підтримати, кого він знає і з ким разом тренується.
Месяца полтора назад э, был э, чемпионат э, Крыма по боксу, по юниорам, и за две недели этих м, пару чемпионатов было. Э, Ходил, был э, чемпионат по кикбоксингу, по тайскому боксу, ходил, смотрел, много соревнований проходит. Если мне позволяет э, время туда попасть, я обязательно приеду, посмотрю соревнования. Тем более там выступают ребята с моего зала, маленькие, которые подрастают.
Бій між українським і російським боксерами відбудеться вісімнадцятого квітня у Палаці спорту. На перемогу розраховує кожен з учасників, розповідають їх промоутери. За один день продажів були продані майже усі квитки. Анастасія Острушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна». На цьому у мене все. Більше новин на сайті соцкраїна крапка ком. Гарного вам вечора і на все добре.